Алюмінієві запчастини. Чому ми в більшості випадків відмовляємо в ремонті?
Тому що алюміній – це матеріал досить е, крихкий, е, який е, при рихтовці він може тріскатися, лопатися та ще щось. Це впливає на якість ремонту. Е, Була б ця кришка залізна, ми б її відремонтували і все було б дуже добре. Але оскільки це алюміній, ми за цей ремонт навіть не будемо братися, оскільки ми знаємо, що нічого хорошого з цього не вийде. Навіть якщо ми її е, зробили, пофарбували, то в подальшому, скоріш за все, були б якісь дефекти. Ми цього не хочемо. Тому радимо нашим клієнтам е, в випадках з пошкодженнями алюмінієвих деталей замінювати їх на нові.
Чудово, дуже дякую. Скажи, будь ласка, як відрізнити алюмінієву запчастину від залізної?
Звичайний магніт. Алюміній не магнітиться, не приліпає, до заліза приліпає.
Угу. Чудово, дякую.